Ви знаєте, про що шкодують люди життя, яких вже близиться кінця? І дихання ледь гріє хворі груди, чи просять вони слави у Творця, чи серце їх наповнене жагою, збагаченням і пошуку грошей, чи може заклопотані собою, фігурою чи думкою людей? А чим вони заповнюють хвилини, що тануть, мов людина на очах? Невже на хвилювання і рутину, на ненависть, на чвари чи на страх? Про що вони ведуть свої розмови? Про гроші, про політику зірок, коли останнє може кожне слово, коли лишився лиш маленький крок? Та ні, вони не думають про статки, їх більше не цікавить світ речей. Їм достань і маленької кімнатки, лиш тільки вчути рідних мій людей, їм смачно і від каші, що без і як тільки її зварить хтось близький, всміхатимуться навіть попри болі, і вестимуть незримо власний бій. Їм досталь світла, лагідного слова і теплої долоньки на чолі, а смерть стоїть кутку така раптова. І гріється в посмертному теплі. Ви знаєте, їм хочеться лиш часу, хвилинку ще обійми вичувать. Чи думають вдягать якусь гримасу і кого себе іншого вдавать? Знімає смерть людей усяку маску, зникає все збудоване умить. Та тільки дуже часто надто важко, буває, все минуле відпустить. Та люди відпускають. Бо в тімиті їм видно справжні цінності життя, роки в гоніннях бездуму прожиті і щире, непідробне каяття. Ви знаєте, про що вони шкодують, про те, що уявити не могли, що рідних вже своїх не поцілують, що мали все, та жаль не вберегли. Для них тепло очей і сміх дитячий, дорожчі за всі гроші на землі. Від щастя тихим голим гірко плачуть на смертному останньому одрі, якби їм дати день, вони б прожили його, повірте, зовсім не як ми. Їх несли вже не ноги, сильні крила, забуті жаль сучасними людьми. Вони б за ті хвилини так багато віддали без жалю і без думок, Якби все це раніше їм пізнати. Отримати безцінний свій урок, але та ми живі і час невпинний у жилах наших кров'ю струменить. Ми можемо, ми маємо час на зміни, дай Боже нам все вчасно зрозуміть. Збагнути, що в кінці шляху людського знеціниться усе, за чим біжим Залишиться тепло і світло слово, залишиться душа і зникне грим. Ви знаєте. Про що шкодують люди, як серце їх сповільнює биття, про те, що більше часу в них не буде, про те, що вкрали в себе сенс життя. Амінь.